Пім-пім-пім, пім-пім-пім. Куди що там ти бариш? Так, синку, що ти тут у нас робиш? За комп'ютером сижу. Так, якщо я тебе ще раз побачу за цим комп'ютером, я, блін, тебе. Ай, ай. Мама, я вибачаюся, але ти що, п'яна? Це коли останній раз в школі був! Тепер я. Ой-ой. А, це ж точно. Це просто батя був п'яний і відіграв роль мами. Ну і от він сам собі і получив. Я в цьому не винен. А з одної сторони, я і правильно, може, зробив. Не зря я сидів в комп'ютері. Я тепер дізнався, що мама це ще один папа.